Вітаю, товариство! Вам потрібна на кухні гаряча вода або хочете ставити проточний водонагрівач от такого зразка, там назва може бути різна. Тоді вам може бути корисне дане відео. У мене 15 років стояв отакий от звичайний кран. Просто він морально устарів, і я його вирішив замінити. Але, думаю, міняти на такий самий, тільки новенький, чи купити ось такий водонагрівач проточний. Що ж мене спонукало купити саме такий водонагрівач? Питання в тому, що водонагрівач, бойлер по-нашому, знаходиться у ванній. Він в мене один і на ванну, і на кухню. І для того, щоб гаряча вода пішла аж сюди, треба, щоб фактично через метрів 10 по трубах пробігла вона. Крім того, водонагрівач у ванній настроєний на таку температуру, комфортну для миття, бо чим менша температура в бойлері, рідше він включається і менш електроенергії споживає. І та температура зменшується, поки пройде по воді, ще охлаждається. І виходить так, що для того, щоб помити тарілки, хоча б тарілочку одну, треба, щоб спустити через кран дуже багато води, можливо, відро навіть. І виходить як? От у нас повна хата мужиків, всі наставлять тих тарілок, дружина каже, поставте, я вже тоді помию. Але ж дружина не наймичка. І в мене постійно стояла така думка, як зробити так, щоб можна було, економлячи воду, кожному особисто помити свою тарілочку, зняти навантаження з дружини. Прийшов син, помив, тарілочку поїв. Поїв я, помив тарілочку. І в даному конспекті прийшло питання ось такий поставити водонагрівач. Я вам зараз розкажу його плюси і мінуси, бо покористувався вже ним більше місяця. Отже, поїхали. Як бачите, вибрав ось такий гнучкий шланг, щоб можна було скеровувати куди хочу. В даному випадку сюди холодна вода, сюди гаряча. Так як тут розміщений водонагрівальний елемент, то вода нагрівається, проходячи крізь той тен. І чим помаліше вона проходить, тим швидше вона нагрівається. Виходить як? Що от мені треба буде помити тарілочку, я по чуть-чуть, чуть-чуть відкрив, щоб легенько бігла, і вода бистренько нагріється. От дивимося.
О, вже вода дуже гаряча. От, наприклад, я ще не поснідав. Ух, йо-моє, бачите? Вже можна чуть-чуть додати, щоб швидше бігла, тоді буде холодніше. Ух, тут показує 52, але бачите, вода дуже гаряча. Просто вже тримати руку важко. Гаряча вода дозволяє використовувати тільки воду для миття. Тільки воду. Бо різних гал або іншого миючого засобу наподобі гали ми не використовуємо. Утримуємося від його. Максимум, що це можемо використати, це гірчичний порошок, ну або от гарячу воду. Ось. Для того, щоб була вода холодніша, нам треба збільшити поток. І от зараз ви побачите, як буде температура падати. От 50, о, 50. Пошло донизу. І от ми вже можемо пополоскати тарілочку. О, гарна була гречка з салатиком. І по свіжачку тарілочку помив. Оп, а холодна вода сюди. Ось так працює даний кран. Давайте зараз подивимося, як же ж внизу він під'єднаний. Отже, за указку візьму ніж. Як бачите, кабель під'єднав окремо до розетки. Для того, щоб розетку там не включати, виключати постійно, поставив рубільник спеціально в коридорі. Гарячу воду з бойлера, як бачите, повністю заглушив. А от через трубу нержавейку під'єднав до холодної води. Відразу скажу, що при монтажі даного крану виникне проблема поставити кран, не від'єднуючи цей кабель. Я подивився, що цей кабель від'єднати, щоб просунути його крізь там отвір, дуже проблематично, тому просто пішов іншим шляхом. Відрізав штепсель і поставив другого.
Мене цікавило певний час, чому ж не роблять металевих оцих корпусів. Ну, пластмаса, вона за рік-два буде мати вигляд, ну, вбитий. Його це ж пластмасове все. І дійшов до думки, що питання в ціні. Якщо даний екземпляр там можна купити там за 1000 гривень, хай там ще трубочку там 100 гривень, і от за 1100 у вас є на кухні гаряча вода в будь-яких умовах, аби тільки була заведена. Коли ж, так я собі міркую, якби це було із металу, то вже ціна питання була би цього нагрівача, ну, напевно, десь до 5000. А якщо б ви могли собі дозволити, чи плануєте використати 5000, то краще поставити малесенького 5-літрового бойлера внизу, там де оце внизу у нас розв'язка, і у вас вода буде також гаряча, буде постійно і буде більш стабільно, як в цьому крані. І я думаю, що легше обслуговувати буде, тому що, уявімо, в когось вода, наприклад, дуже накип має. От вапно, якщо в чайнику у вас постійно треба мити чайник від вапна, то вам цей кран не підходить. Він швидко заб'ється. Він просто швидко заб'ється. На тому водонагрівальному елементі, якщо у вас вода залишає дуже великий накип, цей накип там буде залишатися, і він, ну, за рік, напевно, точно вийде з ладу. Цей кран, на моє міркування, можна ставити там, де вода не залишає великого накипу. Наразі якось так. Надіюся, що мій відгук був вам корисний. Дякую за увагу.